Любі діти, перед тим, як розпочинати будь-яку роботу і щоб вона вдалася, потрібно мати гарний настрій, посмішку і робити її з любов'ю. От і я вам дарую свій добрий настрій. Прийміть його від мене і передайте своїм однокласникам. Усміхніться і побажайте успіхів. Давайте визначимо, яка сьогодні погода. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Сьогодні на уроці ми поговоримо про те, як живуть тварини восени. Продовжіть речення. Восени стає холодніше, тому що опадають листочки, тому що удень ще тепло, а вночі прохолодно, тому вранці бувають поховалися комахи, тому що відлетіли пташки, тому що. Послухайте казку про осінні турботи тварин. Жила-була красуня осінь. Нечутно ходила вона лісом, за всім спостерігала, чи всі звірята готові до зими. Може, ще хтось вважає, що повернеться тепле літечко і не потрібно готуватись до зими. Лисиця та вовк доповіли їй, що готові до зими. Їхнє хутро стало більш густим та пухнастим, і їм злі морози не страшні. Ось і зайченята поспішають перевдягнути шубки. Лісова білочка показала осінній господині запаси горіхів, жолудів, грибів, які дбайливо сховала у дупло. Неподалік ведмежа сімейка закінчувала облаштовувати свій барліг. Маленькі ведмежата в ньому не замерзнуть.
Нірка їжачка не така велика, але надійна, та він проспить в ній до весни. А багато птахів змушені збиратися у вирій, у теплі краї. Осілі птахи переселяються ближче до осель людей. Запитання для уважних. Які тварини згадані у казці? Як підготувалися до зими заєць, вовк, лисиця? Хто збирається проспати до весни? Чи потребують птахи взимку допомоги людей? А тепер давайте заповнимо осінній ліс мешканцями. Для цього необхідно відгадати загадки. Сірий, зубастий, по полю блукає, ягнят шукає. Взимку ляже спати дядько волохатий, лиш тоді устане, як весна настане. Сама мала, шубка пухка, з гілки на гілку стрибає, шишки горіхи збирає. Дивний звірок, круглий, мов клубок, голки стирчать, спробуй узять. Пара довгих вушок, сіренький кожушок, скорий побігайчик, як він зветься? День і ніч я стукаю, всі дерева слухаю. Зіграти хочеться мені і з вами, друзі, в так чи ні? Восени білочка робить запаси на зиму, так чи ні? Ведмідь цілу осінь запасається ягодами, так чи ні? Хом'ячок інколи взимку прокидається, щоб поїсти, так чи ні? Зайчик, лисиця та вовк восени линяють. Так чи ні?
Бобер не робить запасів восени, бо взимку спить. Так чи ні? Борсучок вистилає свою нірку листочками і цілу зиму спить. Так чи ні? Взимку обсяги їжі значно скорочуються, тому багато звірят починають готуватися до холодів ще з осені, а деякі починають займатися заготівлею харчів з самого літа. Найпершими збирають запаси гризуни – мишки, бурундуки, бабаки. Вже влітку вони шукають по всьому лісу зернятка, горішки і відкладають їх у нірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти у своїй домівці, не виходячи назовні. Майже весь час гризуни сплять, переривають свій сон лише тоді, коли хочуть поїсти. А кому ж не страшні морози? Лисички, зайці і вовки до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах в пошуках їжі. Зайченята лише перевдягаються, змінюють сірий кожушок на білий, щоб хижаки їх не помічали на сніговій ковдрі. Дуже цікаво спостерігати за тим, як звірі готуються до зими, адже у кожного є свої секрети. Лисички й вовки колір шубки не змінюють, але хутро у них стає більш густим і пухнастим. Так легше пережити люті морози. Вовки збираються в зграї, бо їм так набагато зручніше виживати взимку. Хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, щоб перепочити й сховатися від заметілі. Білочки й бобри не впадають у сплячку, але підготовку проводять дуже відповідально. Бобри живуть великими сім'ями. Всі разом вони будують поблизу води собі затишні хатинки, поряд з якими складають свою їжу, гілочки з дерев. Також вони харчуються корінням рослин, котрі ростуть у воді. Цікаво, як білка готується до зими? Руді мешканки лісу не впадають у сплячку, хоча й проводять дуже багато часу у своїх помешканнях – дуплах, котрі вони облаштовують високо на деревах.
Білка змінює колір своєї шубки з рудого на сіруватий для маскування від хижаків. Що ж їсть білочка взимку? На період холодів цей гризун запасається такими пожитками: жолуді, гриби, горішки, зернятка. Тільки-но вдарять перші морози, головний сонько лісу поспішає до барлогу. Там він міцно спить з кінця листопада і аж до квітня. Та що змушує ведмедя засинати на зиму? Невже холод? Але ж зайці не сплять, і вовки не сплять, і олені. Основна причина зимової сплячки ведмедів – це відсутність їжі. На відміну від білок, ведмеді не роблять запасів на зиму, тож сплячка – це єдиний шанс вижити, коли у природі немає їх улюблених ласощів, фруктів, ягід, жолудів, горіхів, кедрових шишок і трав'янистих рослин. Протягом літа ведмідь гав не ловить, наїдається від пуза та накопичує жир. З настанням холодів ведмеді шукають барліг. Перед тим, як залягти у барліг, ведмідь старанно заплутує сліди, петляє лісом, ходить буревалами і навіть задом наперед. Протягом 5-7 місяців ведмідь не їсть і не п'є, спокійно відпочиваючи у своєму земляному будинку. Ведмеді не роблять запасів їжі, але восени вони дуже активно харчуються горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Насправді хижак не спить, а дрімає і в разі необхідності може вийти з барлогу. Саме взимку у ведмедиці з'являються маленькі ведмежатка. А зараз приготуйте ваші щоденники вражень. Уявіть, що ви перетворилися на одну з цих тваринок і зараз на лісовій галявині зустріли царівну осінь, яка здійснює бажання. Про що б ви її попросили? Намалюйте це у щоденнику вражень. Наприклад, якби я була горобчиком восени, я хотіла би. Якби я була лисичкою восени, я хотіла б. Якби я був зайчиком восени, я хотів би. Якби я був вовчиськом восени, я хотів би.
Сьогодні ви відкрили для себе якісь таємниці із життя тварин. Продовжіть речення. Сьогодні я дізнався про, мене здивувало, мені захотілось. Молодці! Дякую вам за урок. До побачення!